Реабілітаційний онкоцентр в Кіровограді заслужений лікар України Ольга Богомолець поставила в приклад усій Україні. Заклад радник президента відвідала під час візиту до Кіровограда. На її думку, подібні центри мають бути в кожному онкологічному диспансері країни. Нині ж є лише в кількох областях, хоча вкрай необхідні онкохворим людям. Тут вони знаходять моральну підтримку і фізичну реабілітацію. Також Ольга Богомолець оглянула майбутній центр томотерапії в Кіровограді. Він буде перший в Україні. Зараз тут тривають ремонтні роботи. Обладнання центру дозволить лікувати злоякісні пухлини не гірше, ніж у європейських клініках. Нагадаємо, це перший спільний пілотний проект обласного онкологічного диспансеру та групи закордонних інвесторів, які повністю взяли на себе зобов'язання профінансувати всі будівельні роботи і забезпечити високотехнологічним медобладнанням.
Це одне з унікальних на сьогоднішнє місць, де головному лікарю вдалося зробити неймовірне: не тільки отримати кредити і інвестиції, не тільки поєднати приватних інвесторів і державну структуру, а ще і розвивати майбутні новітні технології. Тому що сьогодні е, всі знають і про те, що на Кіровоградщині надзвичайно високий рівень онкологічної захворюваності. І е, ми знаємо, наскільки важливо рання діагностика і сучасні методи лікування.